Вітаю! Традиційно в цей час до вашої уваги розмова на актуальну тему. Сьогодні в полі зору культурне життя міста, події, які змінюють нас та покликані зберігати пам'ять про героїв. Попри виклики сьогодення, Вінницька міська територіальна громада щодня доводить: культурне життя не зупиняється ні на мить. І сьогодні в нашій студії Максим Філанчук, директор Департаменту культури Вінницької міської ради. Мої щирі вітання вам, пане Максиме, і сподіваюсь, ви розкажете про всі деталі, про те, як сьогодні культура, попри фінансові виклики, попри складнощі війни, не просто виживає, а демонструє успіхи, демонструє чудові заходи, які відбуваються постійно в нашому місті. І, зрештою, не забуваєте про наших героїв, про наших захисників, яким постійно допомагаєте. 1500 заходів, якщо не помиляюсь, така цифра за ось цих неповних ще 5 місяців. Як департаменту вдається тримати такий темп попри усі виклики?
Ну, департаменту жодним чином би це не вдалося, якби не вся галузь, не всі заклади, от, не всі працівники культури, які працюють невпинно, не зупинялись ні на мить. І ось ця цифра – це саме результат нашої спільної діяльності, результат діяльності закладів культури, галузі культури в цілому нашої територіальної громади. І, ну, взагалі-то, як то каже, ніхто абсолютно ні перед чим не зупиняється. Якщо є фінансові виклики, ми також їх долаємо. Нам треба просто-напросто переступити той чи інший щабель. Але я дякую керівництву міста, дякую міському голові. Культура фінансується вчасно, заробітні плати люди отримують. Да, сьогодні ми не проводимо широкомасштабних заходів. Да, сьогодні ми переорієнтували свої видатки на підтримку Збройних сил України, на підтримку тих людей, які цього потребують конче, які є внутрішньо переміщеними особами, переселенцями вимушеними, які, можна сказати, знедолені, які мали в один час все і в один час перестали мати це все, тому що ні домівки, ні власних речей. Ось ми працюємо фінансово на цей напрямок. А культура, я впевнений, що вона є невмирущою в нашій територіальній громаді, та й взагалі у всій Україні. І галузь культура, і працівники культури є незламними, так як наші воїни, які боронять нашу цілісність територіальну нашої держави, нашої України.
Хочу почути особисто вашу думку про роль культури сьогодні. Наскільки важливо це стосується і національно-патріотичного виховання, це стосується ось того духу українського, який потребує підтримки. Наскільки вагомим є оці заходи і, власне, робота працівників культури?
Надвагомим, тому що я вважаю, що це і психологічне розвантаження, і духовні ліки, музика, вірші, пісня, концертні програми. Ви знаєте, сьогодні Наші заклади, працівники наших закладів, як ніхто це розуміють, тому що досить часто займаються благодійною діяльністю і, зокрема, відвідують заклади, де знаходяться на реабілітації наші воїни. Наші побратими, наші захисники, наші хлопці, Збройні сили України, скажімо так, цілком і загалом, які просто конче потребують цього психологічного розвантаження, цієї психологічної підтримки. Найголовніше, що на таких заходах вони мають розуміти, що та пожертва здоров'ям і ті вади здоров'я, яких вони зазнали, були не дарма, тому що ми тут стоїмо на нашому культурному фронті і робимо все, що потрібно. Ви знаєте, в багатьох випадках от, представники Центру концертних фестивальних програм із своїми солістами, своїми виконавцями приїздили до ортопедсервіс-центру. Це хлопці, які чекають на протезування втрачених кінцівок, і туди на запрошення Центру концертних фестивальних програм приїздили відомі виконавці, такі як Олег Скрипка, такі як гурт «Лісапетний батальйон», багато інших цікавих виконавців. І наші творчі побратими, наші зіркові побратими не цураються цієї роботи, тому що, ну, я вважаю, що це сьогодні в першу чергу, якщо ми це можемо зробити. А культура і культурні заходи, скажімо так, вони необхідні абсолютно для всіх. І ми по можливості можемо робити це в закладах культури, можемо робити це локально. Ну, попри виклики війни і безпеки сьогодення, військовий стан і всіх обставин, які складаються, повітряні тривоги постійні, і все це також стає на заваді, але ми якось долаємо це, ми якось знаходимо виходи із ситуації і все одно даруємо людям культуру, даруємо людям мистецтво, всім, абсолютно всім охочим. Можливо, хтось скаже не на часі, але все ж таки я вважаю, що на часі, тому що навіть такий крилатий вислів був в часи Другої світової війни. От точно я не пам'ятаю, хто його сказав, але коли говорили гармати, музи не мовчали. Тому це гасло має йти і сьогодні.
Так, відомий вислів.
Сьогодні йде повномасштабна війна, знищення української нації, української культури, мови, слова.
Так недаремно ж ворог цілить саме в слово, в пісню, все, що музей, який грабує і вивозить, тому що вони розуміють, наскільки це цінно, наскільки це важливо для українців, для української ідентичності.
Саме так. Вони розуміють, що саме за допомогою цієї культури наша перемога неминуча.
І вона обов'язково буде.
Так.
Що стало наймасштабнішими подіями ось цих перших місяців, першого півріччя 25-го року в нашому місті, в прилеглих громадах?
Ну так, розпочну з січня місяця. Одразу на початку 2025 року академічний камерний хор імені Віталія Газінського подарував досить гарну таку програму «Сяйво Різдва» всім охочим. Потім відбувся до 211-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка великий гарний захід, фестиваль «Не вмирає душа наша, не вмирає воля». І саме у храмі Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви відбувся благодійний концерт мелодії Шевченківського слова, знову ж таки за участі академічного міського камерного хору імені Віталія Івановича Газінського. У міському палаці мистецтв наприкінці березня відбулася також масштабна подія. Згадували Володимира Івасюка, і за його творами була поставлена досить гарна, цікава вистава силами вихованців міського палацу мистецтв, професійних студійних вихованців під назвою «Казка гір». Це була друга трансляція даного проєкту, і він також покористувався неабиякою популярністю і попитом серед наших вінничан. Музеї, які підпорядковані Департаменту культури, музей Михайла Коцюбинського, музей Вінниці, проводять виставки, проводять семінари, проводять зустрічі. За 5 місяців цього року проведено майже 100 екскурсій. Кінотеатр «Родина» провели 374 кіносеанси. Навіть планетарій, який знаходиться в нашому міському парку культури і відпочинку, провів більше 400 сеансів, які відвідали більше 7 тисяч наших маленьких зацікавлених городян.
Угу. Це самі улюблені локації.
Так. Ну, що стосується, саме от підійшли до нашої малечі, що стосується наших найменших вихованців в школах мистецтв, в закладах культури, в наших студіях пройшов конкурс «Все буде Україна». Ми проводимо цей конкурс уже другий рік поспіль. Він різножанровий. Один з напрямків – це образотворче мистецтво, і інший напрямок – це поезія, де вони самі вибирають поетів-сучасників, які вже сьогодні мають досить великі творчі доробки, пов'язані з війною, пов'язані з стражданням українського народу, який отримав на свою долю з цією російсько-українською війною. І саме от з таких творів складається конкурсна програма і конкурсний перегляд. Наскільки духовно, наскільки можна це передати, оцінює журі. Виставка образотворчого мистецтва, друга частина нашого цього конкурсу «Все буде Україна». В різних жанрах були малюнок, живопис, композиція, ну, от, колаж, то, що можна було в різних напрямках зображати. Відбулась виставка в холі Вінницької міської ради, а всі учасники були нагороджені дипломами, переможці отримували заохочувальні призи і грамоти за участь у ось такому конкурсі.
Ви сказали, що другий рік, я так розумію, що цей конкурс «Все буде Україна», він настільки масштабний, настільки яскравий, І читала, і чула також, і ви з таким захватом розповідаєте, що він вже буде традиційним для нашого міста, для нашої громади.
Ви знаєте, навіть коли закінчиться війна, гасло «Все буде Україна» не умре, як мінімум в тих поколінь, які були народжені і виховувалися в час війни.
Плануєте таке чи ні?
Це точно. Ті діти, які переживають ці страхіття і будуть згадувати про це. І я думаю, що такі конкурси – це таке, ну, таке вельми гарне патріотичне виховання для підростаючого покоління, тому що діти, пропускаючи це через себе, і відчувають це, і прагнуть всі ж обов'язково миру, тому що у всіх віршах, у всіх поезіях і у всіх малюнках є мир і перемога. Перемога і мир, тому що саме діти, як ніхто, це відчувають сьогодні.
Такі теми, які найчастіше звучать.
Так, так, так.
Чим вам особливо щось запам'яталось? Талантами яскравими, зірочками юними, які запалахкотіли?
Ви знаєте, я не можу виділяти когось окремо, але радію тому, що кількість учасників не зменшується, а збільшується, скажімо так, підводячи риску, якщо це стосується саме цього конкурсу.
А глядачів?
І глядачів так само. Ну, перші глядачі, перші поціновувачі – це батьки. От, тому що це найбільша вболівальна аудиторія, і вони, як ніхто, найбільше вболівають за своїх юних митців, які ну, набрались сміливості і взяли участь от в такому досить серйозному жанрі, серйозному напрямку конкурсу.
Угу. Ви згадали кінотеатр «Родина», і що там відбулось кілька сотень сеансів, і я знаю, здається, що там кілька тисяч людей також відвідали цей кінотеатр. Він особливий серед кінотеатрів нашого міста, тому що завжди демонструє якісь дуже цікаві програми, які також спрямовані на національне, патріотичне виховання, демонстрація наших українських фільмів. Що там особливо? Як будується ось ця програма, така особлива, яка відрізняє кінотеатр «Родина» від інших кінотеатрів?
Ну, по-перше, це муніципальний заклад. Муніципальний кінотеатр – це комунальне підприємство, яке знаходиться в підпорядкуванні Департаменту культури. І працює, не зупиняється, дякуючи невеличкому колективу, який очолює Боднар Галина Пилипівна, яка вже багато років поспіль є керівником даного закладу. От, напевне, що от з цього досвіду і з'являється і попит, і з'являються і поціновувачі, і з'являються ті, хто потребує.
Він такий сімейного напрямку, цей кінотеатр. Угу.
В кінотеатрі проходять прем'єрні, післяпрем'єрні покази за кошти, за квитки, які купуються, і досить, як ви сказали, ну, там, по-моєму, більше 4 тисяч відвідувачів вже зафіксовано от, по квиткам, ті, що приходили от, і передивлялись кінострічки, які анонсуються кінотеатром, які є на їхній сторінці. А що стосується от такого, скажімо, індивідуального попиту, то те, що за останній час от відбулося, це трансляція досить такої цікавої кінострічки «Відлуння» нашого вінницького режисера Валерія Шалиги. До речі, прем'єра в Києві Відбулась 22 лютого 2022 року, буквально за 2 дні до початку війни. Я був на цій прем'єрі в Києві. Ми говорили досить цікаві речі, зустрічалися з акторами, виконувачами головних ролей даної стрічки. Ось зовсім нещодавно до мене звернулася спільнота Хесед Емуна, які попросили протранслювати фільм, тому що в основі фільму лежить саме геноцид єврейського народу, і знімалося це на теренах нашого міста, на теренах Вінниці, коли, ну, хто, можливо, переглядав цю стрічку, абсолютно безцеремонно обходились з людьми, просто розстрілювали на очах у дітей, у рідних, заради того, щоб забрати їхнє житло, тому що приїхав якийсь потрібний німецький архітектор. От на той час. Ну, це був фашизм, це була страшна Друга світова війна, це жахіття, які пережили багато поколінь.
Це ще раз нагадування про те, що відбувалось більше 8 десятків років і що може відбутися і відбувалося вже зараз на нашій українській землі.
Так, і от саме оцей попит був індивідуальний такий <laughs> попит, але, ви знаєте, він вилився в досить такий цікавий позитивний резонанс відвідувачів. Багато охочих було переглянути вкотре цю стрічку. І знову і знову трансляції от даного кінофільму підкреслюють те, що в першу чергу наш сучасний український режисер, вінничанин, наш український продукт, який знятий до війни, але має шалений попит під час війни. І це проводить таку, знаєте, паралель і правильної назви такої відлуння з тих часів, яке перекликається із сьогоденням.
Нещодавно відбулась подія, від якої вінничани вже не перший рік у захваті і чекають на цю весняну подію. Це фестиваль «Вінбукфест». Улюблений, безумовно, вінничанами. Як виявилось, вінничани дуже мешканці міста, які дуже багато читають і чекають на нове слово, чекають на зустрічі з нашими українськими поетами, письменниками. Яка місія ось цього фестивалю в умовах війни і як цього року реагувала публіка? Я знаю, що це були просто унікальні гості цього року. Я думаю, що ви більше розкажете, тому що ви, власне, займались підготовкою і формували ось це все дійство.
Ну, ми, скажімо так, адміністрували це дійство, підготувала це наша бібліотечна система, і це є творчий доробок нашої Вінницької централізованої бібліотечної системи. Це вже був 12-й традиційний книжковий Вінбукфест, і вони проходили традиційно навесні.